На Вінниччині поліція та служба безпеки викрили директорку одного з медичних закладів. Вимагала 3,5 тисячі доларів за оформлення інвалідності. Вінницька міська рада, науковці та фермери підписали меморандум для спільних можливостей щільного моніторингу стану ґрунтів в межах територіальної громади. Водійка фури звучить престижно. Від початку року у Вінницькій області понад півсотні жінок отримали посвідчення водія великогабаритного транспорту. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у понеділок, 14 жовтня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Російські окупанти продовжують обстрілювати Україну із різноманітного озброєння. В день 14 жовтня атакували балістичною ракетою порт в Одесі. Один працівник порту загинув, восьмеро поранені, пошкоджені два цивільні судна, які ходять під прапорами Палау та Белізу, та склад із зерном. На Донеччині під прицілом ворога опинились 7 населених пунктів. Внаслідок ударів по цивільній інфраструктурі двоє людей загинули, ще троє постраждали. Дві жінки загинули на Херсонщині через дронову атаку цивільної автівки. Водій отримав поранення. Вночі атакували і Херсон, поцілили у поштове відділення, поруч пошкоджені будинки та автівки. По Сумщині протягом минулої доби окупанти завдали 76 ударів по 18 населених пунктах. А Запорізьку область обстрілювали з авіації, безпілотників, артилерії, РСЗВ. Надійшло 4 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Обіцяла дочці пенсіонерки допомогти оформити першу групу інвалідності для її матері. Натомість за таку послугу просила майже 3,5 тисячі доларів США. Поліція та СБУ викрили у хабарництві директорку одного з медичних закладів Вінниччини. Під час обшуків житла та робочого кабінету правоохоронці вилучили понад 27 тисяч доларів, 200 євро та 49 тисяч гривень, а також мобільний телефон, службову документацію та чорнові записи. Жінці загрожує до 5 років за ґратами.
Директорці повідомлено про підозру за статтею 369 прим. 2 частина 2 Кримінального кодексу України та скеровано до суду клопотання з приводу обрання її запобіжного заходу. На даний час триває слідство та перевіряється причетність інших осіб до злочинної схеми.
Навчити місцевих аграріїв дбати про стан ґрунтів та підтримувати їхню якість. З такою метою Вінницька міська рада спільно із Інститутом кормів та сільського господарства Поділля, а також Асоціацією фермерів та приватних землевласників громади підписали угоду до меморандуму про співпрацю та партнерство. Що вона передбачає, розкаже Ілля Іскра.
Аграрний сектор – один з найважливіших елементів економічної стійкості для країни та нашої громади зокрема. З метою розвитку галузі Вінниця долучилася до нового проєкту «HuMUS», що реалізовується у межах програми Європейського Союзу «Горизонт Європа». Його мета полягає у моніторингу стану та здоров'я ґрунтів сільськогосподарських земель, які використовуються для інтенсивного ведення сільського господарства. А підписання угоди між Вінницькою міськрадою, Інститутом кормів та сільського господарства Поділля, а також Асоціацією фермерів громади передбачає взаємодію усіх трьох сторін у виконанні цього проєкту.
Ми знаємо, що в цілому земельний банк, так назвати, да, Вінницької територіальної громади він складає 11 тисяч гектарів, а в тому числі десь порядка 3 тисячі гектарів знаходиться у користуванні одноосібників. І якраз наша мета – навчити цих людей, як правильно визначати здоров'я ґрунту, як правильно далі діяти вже в своїй праці для того, щоб знову ж таки мати гарні показники.
Співпраця між Вінницькою міськрадою, Інститутом кормів та сільського господарства, а також Асоціацією фермерів триває не один рік і вже дала свої плоди. Сторони переконані, моніторинг здоров'я ґрунтів дозволить у майбутньому суттєво покращити врожайність.
Ми сподіваємося досягти успіху в тому, щоб знати, що з цими ґрунтами робити. Вони мають працювати, працювати не на 1-5 років, а завжди. З кожним новим посівом якість ґрунту може не погіршуватись, а покращуватись.
Тривалість проєкту – один рік. Складатиметься він з 4 етапів. Наразі фахівці збирають інформацію по землекористувачах Вінницької громади. Далі проходитиме навчання у форматі онлайн та офлайн на базі Інституту кормів, яке планують завершити до кінця цього року. Після чого від теорії учасники проєкту перейдуть до практики.
Вже у весняний період ми будемо працювати в полях для того, щоб подивитися, який стан ґрунту, які запаси вологи, яка його кислотність, і відповідно вчити методично землекористувачів, а разом з тим, вже маючи певні результати досліджень, давати їм поради, як правильно скористатися у тому, щоб отримати високий врожай.
Стати учасником проєкту може кожен охочий аграрій Вінницької територіальної громади. Для цього землекористувачам слід заповнити спеціальну анкету на сайті Інституту кормів та сільського господарства Поділля. Ілля Іскра, Світлана Рогозіна, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
З легковика на габаритний вантажний автомобіль. В Україні збільшується кількість жінок, які бажають отримати посвідчення водія категорії С та СЕ. Багато з них поповнюють ряди водіїв на підприємствах, в перевізних компаніях, а дехто возить гумвантаж на передову. Від початку року у Вінницькій області понад півсотні жінок отримали посвідчення водія великогабаритного транспорту. На автодромі наша знімальна група познайомилася з однією із майбутніх кермувальниць.
Вмикає правий показчик повороту та повільно рушає з місця. За кермом цієї семитонної вантажівки Олена готується до іспиту з водіння на категорію С. Разом з інструктором вчиться маневрувати на автодромі, щоб згодом впевнено виїжджати на дороги міста.
Тянеш, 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 раз повернув. І обратно.
З рідного Миколаєва до Вінниччини Олена приїхала, коли розпочалась повномасштабна війна. Разом з родиною оселились в Буші. Кермувати великогабаритним автомобілем було давньою мрією, але поштовхом став дефіцит водіїв на місцевих підприємствах.
Чоловіків всіх зібрали на війну, залишились дівчата. І зараз дуже велика проблема щось перевозити або доставляти. Ну, тому я вирішила піти.
Жінка має водійське посвідчення категорії «Б». Втім, каже, після водіння легковика з автоматичною коробкою передач освоїти механіку на такому габаритному транспорті не так легко.
Перший виїзд, це щоб я нічого не зачепила, там не бордюрчики, їхала посередині <laughs> лінії. Тобто це було теж для мене складно, але не так, як сама от механіка.
Від початку повномасштабного вторгнення в Україні зросла кількість жінок, які сідають за кермо. Найбільше з них мають водійські права категорії «Б», що дає право керувати легковим автомобілем. Та цьогоріч спостерігається тенденція до збільшення охочих пересісти за кермо великогабаритного транспорту, зокрема й на Вінниччині, каже інструктор Володимир Слободянюк. Наразі на категорію «С» у чоловіка навчається 11 жінок.
Зараз більшість, я не знаю, мабуть, чи взяли приклад з китайських цих дівчат, бо йдуть все на цешку. У мене вже 2 чи 3 Дівчини 21-22 роки працюють в Австрії, працюють в Польщі на 10-тонниках.
За даними регіонального сервісного центру, з початку року у Вінницькій області водійські посвідчення категорії С та СЕ отримали понад півсотні жінок.
За кілька останніх от місяців по найбільших сервісних центрах Вінницької області в квітні було десь 12 жінок, які вже склали іспити і отримали посвідчення. Червень десь було 16 і липень більше 20 жінок. Але це ті, що вже отримали посвідчення на категорію С, Це Є. От багато навчається.
Також від початку року троє жінок склали іспит на транспортування небезпечних вантажів, а одна – на пасажирське перевезення. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Від 4 жовтня цього року, з огляду на постанову Кабміну, відбулись певні зміни, які стосуються можливості купівлі-продажу транспортних засобів, як оптової, так і роздрібної. Зокрема, зміни стосуються оціночної вартості товару, що саме змінилося і як працює новий алгоритм, говоримо у нашій студії із начальником регіонального сервісного центру МВС у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях Сергієм Гайду. Сергію Васильовичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, про що йдеться у постанові Кабміну за номером 1132, яка дійсно набула чинності 4 жовтня цього року?
Відповідно до даної постанови Кабінету міністрів із 4 жовтня змінився порядок комісійної торгівлі транспортними засобами, які мають ідентифікаційні номери. Основний, скажімо так, меседж для тих, хто купляє, продає автомобілі, це те, що ті люди, які раніше фізичні особи переоформляли транспортні засоби через торгуючі організації, договір купівлі-продажу і вартість транспортного засобу в ньому вказувалася просто з слів покупців, продавців. Відповідно, потім з таким договором фізична особа-покупець приходила до сервісного центру, і саме ця сума, вона і до цього підлягала оподаткуванню і вносилася вже в відповідні електронні бази.
Наскільки я розумію, ця сума далеко не завжди відповідала ринковій ціні авто.
Я би сказав, точніше, майже ніколи не відповідала ринковій ціні. І, до речі, із тих звернень, які до нас були, деякі люди навіть і були здивовані цим, коли суб'єкти декларування починали декларувати автівку, яку вони там придбали там, чи продали, і стикалися з тим, що ця сума взагалі не відповідала ринковій, а суб'єкт декларування, якщо державний службовець, відповідно до нього в такому випадку і багато питань виникало. Але постанову і впорядкування цього порядку видали Навіть не і за цю. Тому що з суми, яка вказувалася в договорі купівлі-продажу, сплачувався податок. І держава, якщо порахувати, якщо така сума була з слів, недоотримувала дуже багато коштів.
Мова йде про десятки, а можливо й сотні мільйонів недоотриманих податків до державного бюджету.
До 4 жовтня.
Постанова Кабміна змінює алгоритм оцінювання транспортного засобу перед можливістю його купівлі-продажу. Як цей алгоритм виглядає сьогодні?
Ну, щоб зрозуміти щодо алгоритму і наскільки зміняться кошти, які будуть надходити до бюджету, слід розуміти те, що якщо фізична особа продає легковий автомобіль, мопед або мотоцикл, якщо це перший продаж, податок не сплачується з такої суми. Однак оподатковується вже другий продаж і третій продаж. Відповідно, такі транспортні засоби, як причепи, вантажні автомобілі, автобуси і так далі, вони оподатковуються і по першому продажі. Слід розуміти, що тепер, оформлюючи договір купівлі-продажу в торгуючій організації, обов'язково має надаватися оцінка такого транспортного засобу. Це може бути або витяг з сайту Міністерства економіки, де буде вказана середньоринкова вартість такого транспортного засобу, або, відповідно, оцінка, тобто товарознавча експертиза, або оцінка оцінювача, який зареєстрований внесений до Державного реєстру Фонду державного майна. Відповідно, вже від цієї суми, від оцінки, від експертизи товарознавчої, і буде вираховуватися сума податку, яка має сплачуватися за таку операцію купівлі-продажу.
Чи можна деякі уточнення? Оцінка транспортного засобу, вона здійснюється як при першому продажі його, так і під час другого і третього? Чи перший продаж майна можна робити без такої оцінки?
Якщо ми говоримо про легкові автомобілі, то при першому продажі ця оцінка не є обов'язковою, але, ну, звичайно, якщо ця сума, звичайно, також має бути правильна, однак з неї не сплачується жодний податок. У такому випадку просто людина подає заяву до торгуючої організації про те, що це перший продаж, який не податковується. Після цього оформлюється договір і, відповідно, проводиться реєстраційна операція в сервісному центрі.
Ви сказали про дві оціночні вартості. Одна може бути зазначена на сайті Міністерства економіки України, а друга визначається через вже безпосередню оцінку майна. Ці суми можуть відрізнятися?
Це питання альтернативного підходу до цієї ситуації. Тобто можна або витяг сайту Міністерства економіки надати, або провести товарознавчу експертизу в експертних центрах, які мають право це проводити, або, як я вже зазначав до цього, або цю оцінку має надати оцінщик, який віднесений зазначений в реєстрі Фонду державного майна України.
Як все відбувається у сервісному центрі МВС? Які документи потрібно подати для оцінки майна, скільки часу це займе і скільки це буде вартувати?
В сервісному центрі відбувається все без змін, так як і було раніше, тобто особа записується в електронну чергу, надає необхідний пакет документів для реєстраційної операції, той самий договір укладений, свої документи, вартість такої послуги там трохи більше тисячі гривень, ну, в залежності там від ситуації, там, які номерні знаки і так, ну, так далі, в залежності від того, що за конкретна ситуація.
І скільки часу це потребуватиме?
Протягом робочого дня, тобто на яку годину записаний талончик, на таку вже там, якщо не завадять повітряні тривоги, все це і відбувається.
Чи можуть працівники сервісного центру відмовити у наданні такої послуги і з огляду на що?
Відмовити можемо, як і раніше, якщо поданий невідповідний пакет документів. Якщо ми бачимо про те, що дійсно там значно занижена оцінка, тобто це також може бути підставою для відмови, але вона не обов'язкова, тому що дійсно там це більше відповідальність і торгуючої організації, і тих оцінщиків, які будуть її проводити. Але такі випадки також можемо і відмовити, а можемо систематизувати, повідомляти про це правоохоронні органи. Ну і загальні далі підстави для відмови, якщо в розшуку транспортний засіб перебуває там під арештом, такі питання.
А щодо військового збору, у якому відсотку він має бути сьогодні сплачений?
Тут без змін. Військовий збір також сплачується, якщо ми говоримо про легкові автомобілі, мопеди, мотоцикли, другий продаж. Військовий збір так само 1,5%, поки змін не було. І 5% від вартості транспортного засобу від оцінки. Якщо це третій і подальші продажі для цієї фізичної особи, тоді вже податок 18% плюс так само 1,5% військового збору на сьогодні.
Сергій Васильович, я дякую вам за роз'яснення, дякую за ваш час, який ви знайшли для нашої розмови.
Дякую вам.
А з нами у студії новин був начальник регіонального сервісного центру МВС у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях Сергій Гайдун. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Під час файної здибанки вінничани донатили на баггі для ЗСУ та частувались крафтовими смаколиками. У Вінниці наприкінці тижня значно похолодає. Чи варто чекати на перші осінні заморозки? У Вінниці відкрили сучасний інклюзивний центр туристичної інформації. Відтепер все, що потрібно знати про наше місто, знайдете за адресою вулиця Соборна, 89.
Популяризація українських майстрів і брендів та допомога військовим у Вінниці вшосте відбувся благодійний ярмарок «Файна здибанка». Цього разу гроші збирали на обладнання та запчастини для виготовлення баггі українським захисникам. Також на відвідувачів чекали різноманітні майстер-класи, аукціони та тренінги. Скільки грошей задонатили учасники, розкаже Олена Карбівська.
Близько сотні майстрів з різних куточків України, десятки локацій з одягом, аксесуарами, дитячими іграшками та сувенірами. У Вінниці біля центрального міського стадіону відбувся шостий благодійний ярмарок «Файна здибанка». Протягом вікенду вінничани та гості міста могли не лише придбати крафтові речі, але й доєднатися до майстер-класів та аукціонів.
В межах файної здибанки в нас ярмарок, де можна щось купити собі цікаве, одяг, сумки, прикраси, для дітей товари, їжа, всяке різне. Ось також майстер-класи, також за донат різні активності, там блискітки за донат, фотопортрет за донат можна буде зробити.
Як і в попередні рази, ярмарок має благодійну мету. Цього разу збирали гроші на обладнання, інструменти та матеріали для виготовлення багі. Ось цей автомобіль зробили на базі «Ниви». На нього встановили мотор від ВАЗ-2106. Багі повнопривідний. Але волонтери громадської організації «Багі для ЗСУ» виготовляють також автомобілі з заднім приводом. На кожен такий всюдихід встановлюють станину для стрільби з артилерійської зброї.
Запчастин потрібно багато, автомобілів робиться багато, і їх потрібно ще більше.
Багі українські оборонці використовують для розвідки, підвозу озброєння чи евакуації поранених. Позаду прикріплена еваколюлька.
Місце для евакуації відкривається защолка, опускається, розкладається місце для евакуації. Одна, максимум дві людини тут може бути для евакуації. Іде фіксація ременями.
Серед яток з різноманітним рукоділлям та одягом локація книжкової барахолки. Так, волонтери ініціативної групи «Замасковані» збирають кошти на матеріали для виготовлення маскувальних сіток, кікімор та каверів на шоломи. Поруч з книжковим асортиментом рамка з натягнутою сіткою, аби кожен охочий долучився до плетіння та допомоги захисникам.
У нас дуже велика черга наразі, вона становить більше місяця навіть іноді. На жаль, тому ми активно залучаємо волонтерів. В місяць ми можемо плести від 3 тисяч, бувало навіть 4 тисячі, 5 тисяч метрів квадратних. Потреба зазвичай черга стабільно 6 тисяч метрів квадратних, мені здається, є.
Така ініціатива не лише допомагає військовим, але й популяризує читання, кажуть вінничани.
Йшла за однією книгою, на жаль, вже її немає, але попередні рази долучалася онлайн до ярмарку. Подруга допомагала, вона просто мені показувала, які є книги, а я обирала. Цей раз вже вирішила завітати.
Треба підтримувати. Дуже класно, що зараз популяризується читання все більше. Більше видавництв класних книг перекладає, популярних. І дуже класно бачити навіть ці бестселери тут, що люди не соромляться і їм не шкода тих книг віддати. І на те, що все пішло на ЗСУ. Це дуже класно.
За донат від 50 гривень яскравих барв на обличчя усіх охочих додає Луїза Мілованова. Гроші дівчина збирає у загальну банку ярмарку «Файна здибанка».
Трохи ось в такому форматі сяючому, ну, може, навіть не зовсім осінньому, але ж якось треба додати <laughs> атмосфери ось. То поєднуємо таким чином хорошу справу з приємним.
Порожній стілець, квіти перев'язані чорною стрічкою та напис «Тут могла сидіти та, кого ворог закатував у полоні». Таку акцію пам'яті під час ярмарку організувала вінницька журналістка Наталя Некипіла. Жінка сама втратила чоловіка на війні, тому захотіла нагадати про тих, завдяки кому відбуваються такі заходи.
Щоб і це і не дуже тригерило, і не робило боляче, а в той же час нагадувало, що поки ми маємо можливість розважатись, жити життя, за це хтось платить високу ціну. Хтось у полоні, хтось, як Вікторія Рощина, на превеликий жаль, помирає у полоні. Ми розуміємо, що вона була закатована, що це була не просто смерть. Хтось перебуває, хтось безвісти зник, а хтось поклав своє життя.
Наразі учасники «Файної здибанки» задонатили 136 тисяч гривень. Збір триватиме до 20 жовтня. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
А перші заморозки на Вінниччині очікуються вже цього тижня. За даними обласного гідрометцентру, з 15 жовтня температура повітря в регіоні поступово знижуватиметься. А вдень у деяких районах варто очікувати дрібний дощ. З середини тижня на Вінниччині буде відчутний вплив антициклона, який принесе суху прохолодну погоду та перші приморозки ґрунту. Втім, синоптики кажуть, до зими ще далеко, тож таке похолодання не затримається надовго.
Внаслідок надходження холодного арктичного повітря в четвер, п'ятницю, суботу і неділю ми очікуємо сильні заморозки в повітрі від 0 до 5 градусів морозу. Вдень температура також буде 8-13. А з понеділка там піде поступове підвищення температури.
А через похолодання у Вінниці з 14 жовтня стартував опалювальний сезон. Щоправда, тепло поки почали подавати до лікарень, дитячих садочків та шкіл. Про це повідомив вінницький міський голова Сергій Моргунов. Батареї ж у оселях вінничан стануть гарячими вже найближчим часом, коли середньодобова температура повітря триматиметься нижче позначки плюс 8 градусів за Цельсієм упродовж 3 діб. Де зупинитись, заночувати, смачно пообідати та які місця та заходи відвідати? У Вінниці запрацював Центр туристичної інформації. Тут відвідувачі зможуть отримати консультацію трьома мовами – українською, англійською та німецькою. А ще придбати сувеніри від вінницьких майстрів та майстринь.
Центр туристичної інформації у Вінниці мав запрацювати ще у 2022-му, та через повномасштабне вторгнення РФ його облаштування довелося поставити на паузу. Проте послуги працівники офісу туризму надавали телефоном або через соцмережі. Та відтепер вінничани та гості міста можуть його відвідати у середмісті Вінниці. Меблі та всю необхідну техніку офіс туризму придбав із власних надходжень під час туристичного сезону.
Наш центр відповідає всім міжнародним стандартам і, звичайно, відповідає вимогам доступності і безбар'єрності для людей з інвалідністю.
Тут можна отримати відповіді на різноманітні запитання, як замовити екскурсію містом, де переночувати або поїсти, які знакові місця та цікаві заходи відвідати. Також спеціалісти допоможуть з пошуком конференц-послуг чи закладів для оздоровлення, надають консультацію трьома мовами – українською, англійською та німецькою. Додатково пройшли навчання основам жестової мови. Відвідувачам тут безкоштовно надають друковані туристичну або гастрономічну карти міста.
Наша мета – це проконсультувати туриста з будь-якого питання. Тобто, якщо він з'являється у Вінниці, ми йому пояснимо, де він може зупинитися, переночувати, де він може піти і скуштувати якусь смачну їжу, які атракції у нас є в місті. Те саме стосується і історії міста, те саме стосується якихось цікавих родзинок. Це можна імплементувати як і до туристів з інших міст, інших країн, так і до самих вінничан. Бо, в принципі, дуже частий є запит навіть від місцевих жителів дізнатися щось нове про Вінницю.
У центрі відвідувачі також можуть придбати сувенірну продукцію від вінницьких майстрів та майстринь. Тут і різноманітні вироби хендмейд, і крафтові солодощі та напої. Базу закладів сфери туризму та культури у центрі продовжують формувати і надалі.
Заклади сфери гостинності та індустрії розваг зможуть стати нашими партнерами та розмістити свою рекламу на веб-ресурсах Офісу туризму Вінниці, а також інформаційних табло Центру туристичної інформації.
Працює Центр туристичної інформації за адресою вулиця Соборна, 89 у туристичному хабі «Visit Вінниця». Відвідати його можна у будні з 9 до 18, а у вихідні з 10 до 14. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться спортивний дайджест новин, бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.